Ікс-фактор. Зустрічайте. Неповторна ведуча Оксана Марченко.
З поверненням на головне співоче шоу країни. Зустрічайте четвірка суддів Ікс-фактора.
А-а. Лягає день, він віддає свої надії ночі.
Робітники заморились працювати.
Там вогні яскраві блищать лампи.
Приходьте, люди, на вечір у клуб.
На вечір у клуб.
Там будуть танці! Та-та-та-танці!
Ми вспоминаємо цілий тиждень. Багато є балачок та думок.
Ждемо, коли прийде добра субота.
Спортзал запрошує нас.
У клубі були любі танці! Та-та-та-танці! Веселі, бодрі, добрі танці! Та-та-та-танці, танці! Да, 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 я говорю вам, да, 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 да.
А там еще немного и в права.
Слова, так би мовити, зайві. Ось така четвірка найкращих у другому Ікс-факторі.